When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Байдак в штрафному майданчику. Голкіпер Салютема прострілює. Забирає. Жеріков. Проскурін. Жеріков вийшов Дядюнець. На виході грає. Страж воріт колективу Перу. Жеріков. Низ пробиває. Федосюк. Жеріков бореться із ним Горовенко. Перун відзахищався. Фещенко пробиває. Байдак повертався назад. Жеріков. Проскурін. Байдак. Федосюк. Федосюк. Простріл. Зайцев. Савченко. Жеріков. Жеріков. Удар по воротах. Жеріков забиває приблизно з лінії чужої карної площі. Наносить потужного удара з правої ноги і відкриває рахунок Салютем на 7-й хвилині. Станіслав Жеріков. Автор цього взяття воріт. Станіслав Жеріков. Байдак кидає Ігор. Проскурін. Федосюк. Дюнець. Теж приходить на чужу половину поля. Один дотик у центр зараз на Горовенко. Горовенко далі. На Каплунова б'є Ігор Каплунов. Кидання перехоплене Проскуріним. Жеріков обходить Горовенка. Віддає на Федосюка. Простріл від Віктора. Фещенко. Фещенко помиляється. Пробиває. Заволодів. Проскурін. Федосюк. Жеріков момент. Вбиває удар. Каплунов. Каплунов втратив. Жеріков у центр. Федосюк. Жеріков подвоює перевагу Салютема. Станіслав Жеріков дубль 87-го номера. 13-та хвилина. Салютем лідирує у матчу з Перуном 2-0.
Проскурін. Жеріков. Зайцев у карній зоні. Простріл. Федосюк в один дотик. Салютем. Салютем знову забиває. 14-та хвилина. Рахунок стає 3-0 на користь номінальних господарів. Віктор Федосюк, автор третього голу Салютема в цій зустрічі. У Перуна момент, удар в обличчя. В обличчя. Горовенко. Фещенко. Фещенко з лівої. М'яч летить повз ворота. Федосюк. Шикарний розіграш. То ого, Салютем. Ну це Салютем, друзі. І це 4-0 на користь Салютема. Все на шаленому класі червоно-чорних в цій атаці гольовій. Там уже й дійшло до того, що, перебуваючи за півкроку першого. Космина. Горовенко. Із центрального кола. Удар по воротах. Байдак не забив. Повертається. Блок від Перуна. В контратаку втікають зараз удвох. Горовенко та Фещенко. Байдака не переграти. Байдак розвиває атаку червоно-чорних. І 3-2 у Салютема. Зайцев. Зайцев, Дядюнець. Дядюнець забирає дорогу. 0 після першої половини колектив Салютем веде. Проте, друзі, вже на 30-й Перуна. І Дядюнець не забиває Байдак. Байдак.
Такі моменти теж треба.
Відсейвив так відсейвив Байдак. Федосюк. Горовенко. Непоганий відбір м'яча. Горовенко. Удар ближній кут. Байдак виручає. Байдак. Ігор віддає передачу на Савченка. Прострільний пас. Рикошет був Байдак. Він ще заб'є сьогодні. 5-0. Шоста хвилина другого тайму. Ігор Байдак. Голкіпер Салютема. Друзі, який же сезон проводить? Як же він починає цей сезон? Ігор Байдак.
26 нема. Так і кажи, воротар.
Зайцев. Зайцев центром рухається. Зайцев. Вийшов Дядюнець. Та поза грою Павло Зайцев. Четвертий номер Салютема. Перун в атаці, Каплунов. Горовенко, простріл з близької відстані. Ігор. На Федосюка. Віктор. Віктор М'яко. Федосюк. Жеріков. Федосюк. Пас на Савченка. Удар. Ближній кут. Не влучив. Відповідь Перуна Горовенко. Примчала підтримка. Горовенко. А Горовенко бере на себе ініціативу. Савченко через Байдака розіграв. Федосюк. Голкіпер Байдак. Віктор. Федосюк в штрафному майданчику. Федосюк. Жеріков. Федосюк на третього. Савченко не забиває. Сім Дядюнець. Номінальних гостей. Вони в атаці. Горовенко. Максим Горовенко знову пробиває з лівої ноги. Жеріков. Гра продовжується. Жеріков з лівої. Горовенко. Космина. Удар по воротах з лівої. Горовенко. Каплунов і Кеп прострілює. Горовенко на Дядюнця. Ближній закрив Байдак. І Проскурін. Ну, не точно для Федосюка. Савченко. І тут удар. І тут удар. Олексій Проскурін. Ну і Косьмина. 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 Він влучає в стійку. Ну, хотілося б, щоб в оптимальному складі такий колектив розклав щотуру. В оптимальному складі, який